Христос воскрес! Дорогі браття та сестри, ми знову і знову вітаємо один одного цими вічно живими словами, котрі свідчать про славне Христове Воскресіння. Радіє душа, відчуває радість і трепет наше серце. Ми з вами уже пережили перші тижні, коли славимо того, хто на третій день воскрес із мертвих, того, хто своїм славним воскресінням відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Ми славимо Господа, а Він з високого.
Сьогодні ми знову здійснюємо паломництво до древньої Волинської святині. Цьому храму, освяченому в честь Успіння Пресвятої Богородиці, понад 3 століття. Височіє він на пагорбі неподалік від Луцька у селі Новостав.
Історія нам доносить свідчення про те, що збудований він у 1681 році, в травні місяці. Польський період нам невідомий.
Мабуть, очевидцем панування Польщі на Волині і у самому Новоставі є цей старечий клен. І, мабуть, не один буревій хотів зігнати його з цього пагорба, де святиня, але не посмів.
По ту сторону де лелеки, що де лелеки гніздилися. Між іншим, на одній із гілок із оцих лелеки гніздилися, а напевно, що на цій.
Стіни церквиці мають товщину 90 сантиметрів. Можна припустити, що храм міг використовуватися як оборонна споруда, але людські перекази відають про іншу версію його заснування.
На цьому місці колись був непрохідний ліс. З одної сторони цього горба, на якому ми знаходимося, тече річка Чорногузка, і дочка одного із місцевих можновладців заблукала в цьому лісі, зайшла на цей пагірб. З одної сторони річка, далі не можна було пройти, і вона тут довший час перебувала, її шукали. І коли знайшли на цьому пагорбі цю дівчинку, то батько від вдячності Богові за те, що його дочка залишилася живою, вирішив побудувати цей храм.
Радянські часи історії цієї святині не назвеш щасливими. З 1962 року церква не діяла. За рік до цього негода пошкодила купол, а влада була рада скористатися можливістю заборонити службу.
Храм не дали відбудувати, хоча місцеві жителі настільки були набожними, що за свій кошт в 61-му році знесли будматеріали, привезли до храму, щоб все ж таки його відбудувати, і продовжувалось богослужіння. Вночі невідомими всі будматеріали були вивезені, і по рознарядці місцевої влади вже прихожани боялися сюди привозити будматеріали. В зв'язку з тим, що храм був на ремонті, у ньому богослужінь не проводилося, у Москву, у Міністерство в справах релігій було направлено із місцевої Волинської обласної ради лист про те, що церква не діюча і є пропозиція її закрити.
У 1989 році до церкви повернулося Боже Слово. Освячував храм архієпископ Варлаам при настоятелю Георгію Паляниці. Престол та іконостас храму родом з початку минулого століття, але це єдині святині, які збереглися з минулих часів. Розписаний храм вже у новітній історії.
Ми маємо зображення святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, вчителів словенських. Вони зображені тут як патрони і покровителі нашої Волинської духовної семінарії, адже перші настоятелі храмів, яких нам вдалося віднайти в 901 році тут починав служити протоієрей Іларіон Шумський, а у 1909 році служив його зять Микола Янцевич. Вони були якраз вихованцями Волинської духовної семінарії.
Ми надіємося, що, споглядаючи на ці зображення, на ці ікони, молячись до цих святих угодників Божих, возносячи своє серце і розум до них у Царство Боже, ми отримаємо від них їхню молитовну підтримку, їхнє молитовне заступництво і благодать Божу.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам днес і остави нас від лукавого. Амінь.
Пані Ольга молилася по-словацьки, це мова її роду.
Я сама словачка, але в мене дядько був владикою Словакії. Вже помер. Ну, а ми приїхали в 47-му році сюди. Батьки так зарішили, що значить треба їхати на Україну, на родючу землю. У мене один син в Словакії живе. Говорю: Васильку, мамко, я ремонт робим в руській церкві, ну, слав'янській церкві. Іде, а в Прешові. Там церкву обновили і каже: мамо, я там участь беру в тій церкві. У мене ж дві внучки там такі хороші. Ну, тільки що я тепер по здоров'ю не поїхала. Паспорт виробила, не поїхала. Я з Русік знаю, як я заболіла.
Зі своїм родичем, який ніс єпископський подвиг у ще соціалістичній Чехословаччині, жінка бачилася дуже рідко.
Я поїхала в Словакію, пішла в православну церкву. А там моя хресна мама каже: отут постій. І я так стояла зі своєю дочкою, що була маленька, а він так підходить і мене гладить і говорить мені: моя Варголячка, бо моя дівоча фамілія Варголяк.
Настоятель Свято-Успенського храму у Новоставі є ще й викладачем Волинської духовної семінарії. І його пастирське слово важливе не тільки для цієї православної громади, а й для майбутніх священників.
Ми зараз бачимо, що наша церква активно соціально служить народу. Наші вихованці Волинської духовної семінарії являються зараз і головами інформаційних відділів, і дуже хорошими, скажімо, головами інших відділів при єпархії, і дуже велику титанічну роботу проводять для того, щоб насаджувати у душі людей найкращі чесноти християнські, найкращі риси людської душі, людського характеру, тобто те, що проповідував сам Христос.
Важко повірити, що мешканці Новостава десятиліттями не чули благодатних дзвонів та мудрих настанов священників, маючи такий величний храм. Історію варто пам'ятати, але не відплачувати злом за зло, бо цьому нас навчали апостоли. Сьогодні ж храми для нас доступні, але закритою до них буває наша воля.
Ми надіємося з допомогою Божою, що більше не настануть ті часи, які пережила наша країна, пережив наш народ, і храм більше ніколи не закриється, і він буде дійсно серцем цього села і центром духовного зростання цих прихожан. Ми надіємося, що у цьому храмі вони, почерпаючи духовну мудрість, духовну силу, будуть хорошими громадянами нашої держави і послужать не тільки для слави Божої, але й для слави нашого народу і для нашої країни.
Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, відкриваємо святу книгу Біблію, ми читаємо книгу Буття. Ми бачимо життя перших людей Адама і Єви. Ми розуміємо їх важке становище. Ми бачимо гріхопадіння, тобто важке становище праотців після вчинення беззаконня. Вони відходять від Господа. Уявімо собі, людина насолоджувалася у райських обителях, мала все необхідне для спасіння своєї безсмертної душі. Але, на жаль, вона залишає ці обителі. Вона залишає це спасіння, тому що спасіння і в Бозі було якраз і перебування в цих небесних райських обителях. І саме головне, гріх приходить на землю через людину. Господь дарує для Адама, пригадаймо з книги «Буття», помічницю Єву. Саме Єва послухалась змія. Саме Єва своїми словами та порадою спокусила Адама, і він вкусив ось цей проклятий Плід з дерева пізнання добра та зла. Вкусив і осквернився. Фактично осквернив усе людство. І до пришестя Спасителя, до його смерті, до його славного воскресіння усе людство ішло в Шеол, в місце позбавлення благодаті Божої. Протягом 5,5 тисяч років людина чекала на свого Месію, на свого Творця, на Спасителя, на того, хто прийде і врятує її від прокляття гріха та смерті. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, ми з вами сьогодні повинні розуміти, що Господь воскрес. І коли Він воскрес, саме жінка першою дізналася про те, що Він відкрив райські обителі. Погляньмо з вами сьогодні на жінок-мироносиць. Це ті люди, які були з Господом. Це ті люди, які не зраджували Його. Це ті люди, які до останнього подиху були з ним біля Голгофи. І саме жінка, перша Пресвята Богородиця, дізналась про Воскресіння, і жінки-мироносиці біля гробу від ангела дізналися, що їх Спаситель воскрес. І в даному контексті в нас і виникає запитання, чому ми так шануємо жінок-мироносиць? Саме з таким запитанням ми звернулися до учнів одного з вищих навчальних закладів нашого міста.
Жінки-мироносиці, вони прийшли в гробницю до Христа, щоб помазати його тіло там спеціальними маслами. Після погребіння була така традиція. Важливо те, що в той час, коли апостоли відрікалися від нього, коли його всі покинули, жінки, які так само, напевно, боялися, прийшли виконати, віддати останню дань, можливо, людині, Богу, в якого вони вірили.
Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, люба наша молодь, шановні пресвітери Церкви Христової, любі мої волиняни. Біжить час невпинно, і вже ми з вами сьогодні відзначаємо третій воскресний день з моменту Воскресіння Христового. В цей воскресний день церква згадує жінок-мироносиць. Це ті жінки, які ранесенько вдосвіта після суботи єврейської, першого дня після суботи, йшли до гробу Господнього, несли алавастровий сосуд з дорогоценним пахучим миром, щоб довершити ритуал помазання мертвого тіла пахучими мастями, щоб зробити так, як роблять люди над покійником, що, звичайно, не змогли зробити п'ятницю перед похованням Спасителя, бо наступала Велика Субота, тобто єврейська Пасха. По дорозі стався землетрус, відкрилась гробниця, Господь воскрес. Жінки застали тільки вже пусту гробницю, де сидів ангел, який сповістив жінкам, сказав їм, що ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає, він воскрес. Жінки-мироносиці слугували Ісусу Христу від своїх іменій, від своїх ужитків. Вони ходили разом з Ісусом Христом і з учнями Його. Це були Марія і Марфа, сестри Лазаря, якого воскресив Господь. Це була Марія Магдаліна, яку зцілив Господь, ізгнавши з неї 7 бісів. Це були Сусанна, Іоанна, Соломія і інші жінки, які ходили за Ісусом. Одні з них були матерями тих учнів, які були учнями Ісуса Христа. Інші були дружинами високоповажних єврейських начальників. Але вони ходили, тому що вони вірили в Ісуса Христа як Месію. Така сильна любов оцих простих жінок не злякала їх і вранці після суботи. Вони не боялися військових солдат, які охороняли гробницю з мертвим тілом Спасителя. Вони не боялися римського прокуратора, не боялися, що хтось їх налякає, що хтось їх осудить, що хтось їх поведе на суд і в темницю. Вони знали, що треба зробити так, як полагається по закону над мертвим тілом їхнього учителя. І з глибокою вірою, з любов'ю, ранесенько вдосвіта вони йшли зробити це добре діло. Тому церква похваляє, ставить нам у приклад цю добру справу, справу милосердя, справу любові до ближнього, навіть до покійного. Через це церква уділяє сьогоднішній воскресний день як день пам'яті жінок-мироносиць. Серед жінок-мироносиць ще її мужі Йосип Аримафейський і Нікодім, тайний ученик Ісуса Христа, які теж чекали Воскресіння нашого Спасителя. Жінки-мироносиці є і серед нас. Це ті жіночки, ті вдовиці, ті люблячі сестри, які при наших храмах і співають, і читають, і миють підлогу, і стирають церковні речі, і багато чогось іншого роблять, ухажуючи за чистотою і красотою Божого дому. Вони називаються також женами-мироносицями. Дай Боже, щоб усі ми були по простій нашій вірі, по любові і по надії, похожими, подібними до жінок-мироносиць, щоб наші серця завжди радувались, радувались о Господі Воскреслому. І хай Воскреслий Господь дарує всім нам пасхальну радість. Христос Воскрес!
Христос воскрес, дітки!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми поговоримо про мужність. Напевно, кожен з хлопчиків мріє в майбутньому стати мужнім та відважним. І дуже приємно бачити, коли хтось заступається за товаришів, не даючи їх скривдити. І коли хто не боїться темряви, проводить дівчинку додому, та й взагалі не боїться вступитись за правду.
Зі мною теж стався подібний випадок. Одного разу, коли я повертався зі школи додому, до мене причепились два старшокласники, і якби мене не захистив товариш, мені б дісталося.
А мій однокласник врятував маленького котика, котрий попав у біду. Він заліз на високе дерево і не міг злізти. Хлопчик не розгубився і зняв його.
Ось бачите, дітки, серед нас ростуть справжні герої. Але ще треба сказати, що поряд з мужністю ще йдуть такі чесноти, як вірність, непохитність у своїх переконаннях та вміння їх відстоювати.
Тобто мужнім є той, хто завжди діє за своїми переконаннями, не відступає від них?
Наші переконання – це впевненість у чомусь. Це система певних цінностей, які сповідує людина. Від наших цінностей залежать наші вчинки. Ось, наприклад, якщо людина твердо переконана, що обманювати – це гріх, то вона за будь-яких обставин завжди буде казати лише правду. Навіть якщо за правду їй доведеться постраждати, людина залишається непохитною. Таку людину можна назвати вірною, і можна завжди на неї покластися.
Мені тато розповідав, що колись перші християни були настільки мужніми та непохитними, що не боялись навіть смерті, і коли їх заставляли зректися Бога, залишались йому вірними. Християн переслідували, карали, убивали, але на їх місці ставало все більше та більше послідовників Христа.
Так, вірно, на зорі християнства багато мучеників засвідчували Христову істину та за це поплатилися життям. Серед них навіть були і діти. Я вам розповім один фрагмент з життя хлопчика Іларіона. Це було під час правління Діоклетіана. Гнобитель, маючи намір налякати Іларіона, закричав: «Я відріжу твоє довге волосся, твій ніс і твоє вуха». «Роби, що хочеш, я християнин», – сказав хлопець. Коли ж оголошено було йому смертний вирок, він відповів: «Слава Богу». Таким чином, згідно з обітницею Спасителя, ворота пекельні не змогли подолати церкви Христової. Християнство розповсюджувалось і зміцнювалось все більше і більше. Кров християн була ніби зерном для появи нових послідовників Христа. І багато з язичників, які мучили християн, і бачили, як вони з надзвичайною покорою і лагідністю зносили катування і смерть за віру Христову, як вони молилися за мучителів, а також часто спостерігали чудесні зцілення роздертих членів тіла, наверталися до Христа і нерідко самі приймали згодом мученицький вінець.
Напевне, це дуже важко залишатись своїми переконаннями та завжди зберігати вірність Богові.
Звичайно, важко залишатися вірним власним переконанням, але ми повинні поставити на перше місце в своєму житті Бога, і Господь обов'язково нам допоможе. Вірність власним переконанням формується ще у дитячому віці. Залишатися їм вірним – це особливий життєвий подвиг. Християни довіряють Богові і зберігають йому вірність завжди. Отже, дорогі друзі, запам'ятаємо слова Спасителя: хто вірний в найменшому, і в великому вірний, хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий.
У неділю, 26 травня, о 14 годині, з благословення керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудуться народні гуляння «Великдень у Луцькому замку». У програмі традиції святкування Великодня на Волині, театралізовані дійства, майстер-класи, виступи творчих колективів, смачне частування. Зібрані кошти будуть витрачені на лікування онкохворих дітей.
Христос воскресе! І знову, дорогі мої волиняни, ми звертаємось до вас і запрошуємо, і закликаємо до Добра, до милосердя. 26 травня у Луцькому замку відбудеться чудове дійство. Воно, правда, у нас буде вперше, але представники нашої церкви і фахівці мають відродити трошки історичні факти, як то було колись. Це буде Великдень у Луцькому замку. Тут також будемо збирати кошти для діток онкохворих, адже ця хвороба сьогодні поразила дуже багатьох діточок, невинних діток, які страждають від цієї хвороби. Батькам ніде взяти коштів, бо це дуже дорого лікування. І, як то кажуть у народі, із світу по нитці, а для того, хто не має сорочки, буде сорочина. Так і ми будемо старатися зібрати ці кошти. Тому запрошуємо всіх вас 26 травня, воскресний день, неділя, у замок на це дійство. Христос воскрес!
Ми з вами, дорогі браття та сестри, продовжуємо святкувати світле Христове Воскресіння. Ми будемо вітати один одного цими вічно живими Христос Воскрес словами і будемо відповідати воістину Воскрес. Звичайно, будемо надіятися, що милосердний Бог і надалі нас не залишатиме, а відкриватиме райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Залишайтесь з Богом! Христос Воскрес!